Вітаю вас, шановне панство! Ми вже говорили з вами за внутріканальні навушники, за ТВС-ки, за ЦАПи і, звісно ж, за бездротові повнорозмірні навушники. В цьому відео ми цю тему продовжимо. Тож, запрошую вас до перегляду. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag і це топ повнорозмірних бездротових навушників плюс-мінус за $500. Тож, поїхали. Насправді я дуже довго чекав на це відео, бо сьогоднішній топ – це дійсно одні з найкращих навушників на ринку. Тож ні секунди не буду більше затримуватися і нарешті представлю наших кандидатів. Audio-Technica m50x BT, Technics A800, Sennheiser Momentum 4, Sony WH1000 MX5 і Bowers Wilkins PX7 2SE. По-моєму, так вона називається. Почнемо ми з навушників, котрі не зовсім вписуються в перелік усіх інших кандидатів. Мова йде за Audio-Technica m50xbt2. Не вписуються вони, тому що, по-перше, в них немає ні режиму шумозаглушення, ні режиму прозорості, і це єдині навушники на сьогодні, котрі використовуються у професійній студійній діяльності. По суті, це студійні моніторні навушники, в котрі влаштували Bluetooth адаптер. І хто давно слідкує за нашим каналом, знає, що я ці навушники просто обожнюю. Це мій основний робочий інструмент, я в них записую голос, записую вокал, працюю над музикою, звожу музику, ну і, звісно ж, перевіряю мікси. В усіх інших навушниках, котрі в нас є сьогодні, хоч і є можливість під'єднуватися по кабелю, але на студії працювати я в них не рекомендую. Все ж таки вони для цього просто не створені, на відміну від цих. Тож, за що саме люблять ці навушники? Як не дивно, за звук. Ці навушники дають правильний рівний верх і рівні ненадмірні баси, але при цьому мають провал в середніх частотах, що для слуху насправді дуже приємно, оскільки наш мозок полюбляє саме такий звук. Але для зведення, як ви розумієте, це не найкращий варіант, з першого погляду. Але по факту їх якраз таки дуже часто використовують для зведення, і я в тому ж числі. Тож в нас тут багатозадачний професійний інструмент, котрий і музику може відтворити на дійсно хорошому рівні для непрофесійного слухача. Але тим не менш, в мене версія провідна, і після тесту цих навушників бажання їх придбати стало значно більше. І ось чому. По-перше, час автономної роботи 50 годин, що, як ви розумієте, зовсім немало. Плюс можливість швидкої зарядки, тобто за 10 хвилин ви отримаєте 3 години роботи. Далі підтримка LDAC, що особисто для мене не дуже важливо, але загалом дуже круто, що підтримка цього кодека є. Ну і, звісно ж, застосунок. Застосунок із еквалайзером, там, де можна компенсувати якраз таки ту нерівність, що є в цих навушниках. Хоча насправді вся суть цих навушників якраз таки в цій нерівності. По керуванню повна класика, 3 кнопки, play-stop та зміни гучності, а також четверта кнопка для виклику Алекси або Google Асистента.
Нічого видатного, звичайно, але і достатньо зручно. В комплекті до навушників йде необхідні кабелі, це USB Type-C та 3,5 мм джек. Ну і, звісно ж, ось такий чудовий кофр для носіння. Ну, насправді, якщо порівнювати із іншими навушниками, котрі в нас сьогодні є, це, ну, таке собі, але все одно добре, що це є в комплекті.
Вітаю вас, шановне панство! З вами компанія Soundmag, мене звати Віктор, і це тест мікрофонів Audio-Technica m50xbt2. Поїхали далі.
Йдемо далі, і в нас тут Technics A800. Це чудовий варіант, якщо вам не потрібні професійні якості M50X і ви хочете хороші навушники із шумозаглушенням і достойним звуком за приблизно той самий кошт. Взагалі, я прям робив ставку на ці навушники, бо у мене у самого ТВС від Technics, тож я такий собі невеличкий фанат компанії. Що ж ми тут маємо? По-перше, нормальний людський твердий кейс. Ну і, звісно ж, стандартні кабелі, 3,5 мм джек та USB Type-C, а також є перехідник для літаку. Також 60 годин роботи без шумозаглушення та 50 годин роботи із увімкненим ANC. Швидка зарядка на місці, але тут вона більш ефективніша, ніж M50X, і за 15 хвилин швидкої зарядки ви отримаєте вже 10 годин роботи. Ті ж самі кодеки AAC, SBC та LDAC, що, до речі, впливає на час роботи. При використанні LDAC час роботи падає до 50 годин із вимкненим режимом шумозаглушення і 40 годин із увімкненим ANC. Непоганий режим прозорості. З першого погляду здається, що він не дуже, але насправді використовувати його дуже зручно, він не тихий і зберігає природність звукосприйняття, що дуже важливо. Режим шумозаглушення працює добре. Насправді невеличкий спойлер, всі навушники, котрі в нас сьогодні є, окрім аудіотехніки, мають чудовий шумодав. Але в якихось він трошки кращий, в якихось трошки гірший. Одразу хочу зазначити, що я не люблю відчуття вакууму у вухах під час шумозаглушення. І, на жаль, в цих навушниках цей тиск є. Але тут суто ситуація індивідуальна. Мені це не подобається, комусь подобається, хтось на це не звертає увагу взагалі, комусь все одно. Загалом шумодав працює добре, але з нюансами комфорту вже треба дивитися індивідуально. Застосунок Technics зручний, дуже комфортно регулювати будь-які доступні параметри. Коротше, чи не найкращий застосунок взагалі серед усіх, що в нас є сьогодні. Керування також класичне для подібних навушників, кнопки гучності, play-stop, увімкнення, а також на правій чаші є сенсорний датчик, котрим можна перемикати режими шумозаглушення та прозорості. Працює також дуже добре, так що тут ще один плюсик в сторону Technics. Звук. Тут насправді відчувається фірмовий почерк Technics. Порівнюючи напряму із своїми AZ60, ти одразу розумієш, що продукти зроблені однією компанією.
Але все ж таки A800 має звук класом вище. По характеру звуку це не гіперболізована вешка, тобто трохи підняті високі частоти, трохи підняті низькі, що дає нам чудовий збалансований звук ще й з хорошими атаками і чудово промальованою сценою. Коротше, по звуку нарікань в мене немає взагалі. Звучать вони дуже добре.
Вітаю вас, шановне панство! Це тест мікрофонів Technics A800. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду. Поїхали далі.
І переходимо, друзі, до ще одних навушників, про котрі я можу говорити годинами. Sennheiser Momentum 4. Боже мій, як я люблю ці навушники, ви собі не уявляєте. Ну, в моєму розумінні, це майже ідеальні навушники на кожен день. Майже ідеальні вони тільки тому, що деякі нюанси Sony реалізувала краще. Але про це ми поговоримо вже коли дійдемо до самих Sony. Тим не менш, як на мене, тут найкращий режим шумозаглушення, найзручніше керування, ну і звук мене тут влаштовує на всі 100. А, і звісно ж, чудові мікрофони, що насправді дуже важливо для повсякденного використання. Йдуть навушники в ось такому чудовому, прекрасному, твердому кейсі, ну і мають всі необхідні кабелі і перехідник для літаку. Momentum 4 має декілька варіантів кольорів. Я вже колись розповідав за темно-сині, котрі мають назву Denim, також є білі і такі, як у нас сьогодні, чорні, котрі насправді найменш привабливі з усіх інших. Ну, виключно на мою власну думку. Живуть моментуми до 60 годин при увімкненому шумозаглушенні, що насправді дуже і дуже багато. Пам'ятаю, коли перший раз взяв їх на огляд, користувався їми тиждень, кожного дня по декілька годин, і коли повертав, там було ще половина заряду. <laughs> Така ось ситуація. Само собою, тут є швидка зарядка. За 15 хвилин ви отримаєте 6 годин роботи. Навушники підтримують AAC, SBC, aptX, aptX HD та aptX Adaptive. На жаль, без LDAC. Застосунок в цілому хороший, але дуже дивно, що в різних навушниках він відрізняється своєю функціональністю. Так виходить, що в застосунку при використанні акцентумів вимкнути і режим шумозаглушення, і режим прозорості було просто неможливо. І до того ж там був жахливий еквалайзер, котрий мав лише три параметри. Тут же все чудово, всі функції на місці і все працює також дуже добре. Режим шумозаглушення надзвичайно крутий. Мені здається, що він є найкращим серед усіх навушників, що в нас сьогодні є, і до того ж він не тисне на вуха, як ті ж Technics або Sony. Режим прозорості також в порядку, але, як на мене, хотілося б трошки гучніше. Також обов'язково треба сказати за керування. Воно тут повністю сенсорне і реалізовано просто прекрасно. Всі рухи, дотики працюють як годинник. За це Sennheiser просто респект, тому що ми завжди хочемо, щоб будь-яка техніка виконувала свої функції ідеально, але так виходить не завжди. З Momentum 4 тут все працює, ну якщо не на 100%, то давайте на 98%.
Отак. От, якщо коротко, подвійний тап – це зміна режимів, один тап – це зупинка музики, свайп вперед-назад та вверх-вниз – це перемикання треків і зміна гучності. Коротше, зручно, інтуїтивно, зрозуміло і, знову повторюсь, працює все дуже добре. Коротше, топ. Ну і, звісно ж, звук. Як і будь-які Sennheiser, ці навушники мають уклін в низькі частоти, але саме в моментумах вони його довели майже до ідеалу. Він і глибокий, і зібраний, він не гудить, не розпадається, має крутий панч. Коротше, по низьким частотам тут повний порядок. І дякую тобі, Боже, дякую вам, Богу і Sennheiser, що із усім іншим спектром також порядок. Ці навушники дуже приємно слухати, вони прекрасні по звуку, але для людей, котрі не сильно люблять низькі частоти, а такі люди є, ці навушники можуть не підійти. Одна моя подруга казала, що маршали мажори краще, ніж ці навушники, тому що тут забагато низьких. Ну, що поробиш, Бог їй суддя. <laughs> Одним словом, мега круті навушники однозначно варті вашої уваги і однозначно є одним з лідерів ринку.
Вітаю вас, шановне панство! Це тест мікрофонів Sennheiser Momentum 4. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.
Sony WH1000 MX5. Нарешті, нарешті, бо я чекав ці навушники. Бо, як не дивно, вони досить довгий час були в дефіциті. Настільки вони ось популярні. Це вже п'ята генерація, і, якщо чесно, минулий дизайн мені подобався більше, але цей теж зовсім непоганий. Єдиний мінус, що вони тепер не складаються і від цього не такі компактні, як минуле покоління. Є три кольори – чорні, темно-сині та білі. І саме білі вам рекомендую, оскільки вони не збирають відбитків пальців. Найголовнішою їх перевагою перед усіма іншими навушниками, як на мене, є їх зручність. Як на мене, це найзручніші навушники, котрі я одягав. Вони легкі, амбушури м'якенькі, вага їх зовсім невеличка, а чаші достатньо великі, щоб цілком сховати ваші вуха. Так, я розумію, що посадка – це річ завжди індивідуальна, але в цих наушниках мені надзвичайно комфортно. Комплектуються наушники ось таким чудовим твердим кейсом, і кабелі приховані ось в такому чудовому відсіку. Ляпс. І ось, будь ласка, ваші кабелі. При цьому всьому час роботи вони мають до 40 годин без ANC і 30 годин із шумозаглушенням. А за 5 хвилин швидкої зарядки ви отримаєте цілих 3 години роботи. В принципі, дуже непогано. Навушники підтримують кодеки LDAC, SBC та AAC. І цікаво, що при використанні LDAC не можна використовувати навушники з декількома пристроями. Ну, таке ось невеличке обмеження. За застосунок скажу чесно, він мені не подобається, якось надто всього багато, але треба віддати належне, є дійсно дуже круті функції, наприклад, відстеження звукового тиску. Взагалі, подібні функції у застосунках я вважаю надважливими. Дуже дивно, що вони є зовсім не усюди. Далі поговоримо за керування, і тут хочеться напряму порівняти з Sennheiser.
По-перше, тому що керування схоже. Воно також сенсорне, схоже по жестам і працюють вони приблизно однаково. Але у Sony при дотику до правого вуха затихає музика і навушники входять в режим прозорості. Ще й відбувається це дуже плавно, через кросфейд, коротше, маю задоволення використовувати цю функцію кожен раз. Але тут є інший момент. Простий double tap у Sennheiser насправді зручніший, тому що ти виконав дію і твої руки вільні, а у Sony ти маєш руку тримати завжди на чаші. Але все одно працює ця функція дуже і дуже круто. Перейдемо до ще більш цікавого: режим прозорості та режим шумозаглушення. І тут ми стикаємось дійсно з однією з найкращих реалізацій на ринку. Неймовірно круте адаптивне шумозаглушення, 100% одне з кращих на ринку. Яке краще у них чи в Sennheiser, насправді сказати дуже важко. Але треба зазначити, що тиснуть вони на вуха трохи більше, ніж ті ж Sennheiser. Ось така ситуація. А ось якщо ми будемо говорити за режим прозорості, то тут реалізовано все саме так, як мені треба, і саме так, як мені подобається. Дуже хороша гучність, котра дає можливість комфортно себе почувати, не знімаючи ці навушники взагалі. Поки що дійсно найкраща реалізація серед усіх навушників, котрі я колись вдягав.
Звук. Тут вони характерно забарвлені і мають провал на високих частотах. І насправді я розумію, чому саме так зробила Sony. Вони задумували ці навушники як ваш девайс, котрий ви не будете знімати увесь день. Про це можна зробити висновок з їх посадки, функціональності, керування тощо. А саме високі частоти втомлюють наш слух найбільше. Насправді це більше теорія, звісно ж, точним підтвердженням в мене немає, але для мене все виглядає саме так. Я не можу сказати, що це погано, звук тут в принципі на рівні, але як на мене все одно не вистачає панчу і все ж таки більшої лінійності. Та точно не можу сказати, що це якось може заважати насолоджуватись музикою. Ось така ситуація.
Вітаю вас, шановне панство! Це тест мікрофонів навушників Sony WH1000 MX5. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду. Рухаємося далі.
Bowers Wilkins PX7 s2e. Останні і найдорожчі навушники, що в нас сьогодні є, але на 100% найгарніше дійсно вигляд мають. А також мають 4 варіанти кольорів. Взагалі, по матеріалам ці навушники найякісніші. Шкіра, алюміній. Відчувається в руках як дійсно дуже дорога річ. Хочеться більше порівнювати з Bang & Olufsen насправді, але для цього у нас будуть PX8. Комплектація стандарт, крутий твердий кейс і необхідні кабелі всередині. До речі, замість кабелю 3,5 мм у нас Type-C на 3,5, що насправді досить незвично, але круто, що він йде в комплекті.
Час роботи цих навушників 30 годин із увімкненим шумозаглушенням. І порівняно із іншими це помітно менше. Але по факту ніякого дискомфорту ви не відчуєте, оскільки за 15 хвилин швидкої зарядки ви отримуєте 7 годин роботи, що, як ви розумієте, дуже і дуже непогано. Підтримують навушники кодеки SBC, AAC, aptX HD та aptX Adaptive, так само як і Sennheiser. Застосунок загалом нормальний, привітний, має влаштований дізер, але жахливий еквалайзер, лише з двома параметрами. Ну і також, що мене трошки вибісило, що перед початком роботи тобі треба обов'язково пройти реєстрацію без можливості зробити це пізніше. І це мене прямо роздратувало, але насправді нічого страшного, один раз зробили і забули. Керування тут реалізовано стандартним чином, завдяки клавішам. І це зовсім непоганий вибір. Як на мене, це набагато краще, ніж влаштувати сенсорне керування, але те, котре буде спрацьовувати через раз. Також треба підмітити маленьку, але дуже важливу деталь. Кнопка на лівій чаші змінює не лише режим прозорості та режим шумозаглушення, а також може перевести ваші навушники у звичайний режим. І це прекрасно, оскільки іноді ти хочеш вимкнути і те, і інше. І те, і інше, щоб вухо не тягнув шумодав, і навколишні шуми, щоб були приглушені. Режим прозорості, в принципі, працює так само, як і в Sennheiser. Загалом все добре, але хочеться трошки гучніше. Шумозаглушення при прямому порівнянні гірше, ніж у тих же Sony, але без порівняння мені здається, що я би й не помітив цієї різниці. Та й загалом ці навушники складають враження надзвичайно надійного, хорошого інструменту, котрий працює дуже і дуже добре, майже як годинник. Тож, ще раз, по-перше, хороша якість матеріалів, по-друге, все працює як треба, ну і по-третє, звісно ж, прекрасний звук. Тут немає ні надмірних басів, ні затиснутого верху, чудово промальовується сцена і прекрасно розділяються інструменти. Та й панчу насправді вистачає цілком. Коротше, по звуку прям топчик, мені зайшло дуже і дуже сильно.
Вітаю вас, шановне панство! Це тест мікрофонів Bowers Wilkins PX7 2E. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду. Поїхали далі.
Ось такий, друзі, в нас вийшов надзвичайно крутий топ. Та давайте швидко розставимо бали. Час роботи. Momentum 4 тут отримують 5 балів справедливо за свої 60 годин роботи із увімкненим шумозаглушенням. Audio-Technica та Technics отримують 4,5 бали за 50 годин роботи. Ну і PX7 та Sony отримують 3,5 бали за всього-навсього 30 годин роботи із увімкненим шумозаглушенням. Застосунок. Найкращими для мене є застосунки від Technics та Sennheiser. Можливо, це пов'язано з тим, що обидва ці застосунки я знаю досконально і провів з ними найбільше часу. Але тим не менш, як на мене, вони найзручніші, тому по 5 балів. 4,5 бали отримує застосунок від Sony. Функціональність – це плюс, дизайн – це мінус. Ну і 4 бали даю Bowers та Wilkins за недоречну реєстрацію і за дуже простий еквалайзер. Керування. Тут все просто. Sennheiser та Sony отримують по 5 балів за круто реалізоване сенсорне керування. І по 4 бали отримують усі інші, просто тому що не сенсорне, але теж все, слава Богу, працює як треба. Звук мікрофона. Ну, тут я розставлю бали вже під час монтажу, тому бали зараз ви побачите на екрані.
Шумозаглушення. Sony та Sennheiser отримують заслужені 5 балів, Bowers та Wilkins 4,5 бали. Technics я поставив 4 бали. Ну і M50X за шумозаглушення, звісно ж, не отримує балів, але я поставлю додаткових 5 балів за професійну направленість. Далі режим прозорості. Sony отримує заслужені 5 балів, PX7 та Sennheiser 4,5 бали, Technics 4 бали, а Audio-Technica, на жаль, балів знову не отримує. Ну і найголовніше, друзі, звук. Хочу сказати, що дуже відчутний нюанс саме індивідуального сприйняття. Тому з цими оцінками ви можете бути не згодні і, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Найкращий звук, як на мене, мають Bowers Wilkins та Audio-Technica m50x по 5 балів. Трошки нижче я поставив Sennheiser Momentum 4 та Technics A800 по 4,5 бали. І 4 бали отримують Sony. Я вже бачу, як ви мене за це ненавидите, але їх звук мені зайшов насправді найменше, хоча він все одно дуже хороший. Загальні бали ви можете зараз бачити на екрані. Як висновок можу сказати лише те, що мені дуже приємно, що ринок навушників має такий широкий і великий вибір, і кожна людина може підібрати навушники під свої потреби. А для того, щоб підібрати ідеальні навушники саме для вас, я запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі, і наші консультанти з радістю вам допоможуть. А зараз, друзі, давайте дізнаємось, хто ж став переможцем нашого розіграшу. Нагадую, що в минулому відео ми анонсували розіграш навушників серед коментаторів. Які ж навушники ми розігруємо? Наші найулюбленіші, звісно ж, KZ. В нашому випадку це ZSN Pro. Дуже класні, мені дуже подобається. Тож, давайте будемо вмикати рулетку. О, вітаю нашого переможця! Друже, будь ласка, напиши в наш телеграм для того, щоб ми змогли відправити тобі твій подарунок. А на цій чудовій ноті я хочу завершити це відео. Щиро дякую вам за перегляд, прошу вас поставити вподобайку, написати комент, підписатися на канал, ну і, звісно ж, вдарити дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково не забувайте донатити, всі посилання будуть в описі під відео. Це була компанія Soundmag, мене звати Віктор. Побачимось з вами за секунду.